Прогноз на червень 2025 року, що чекає усіх львів, терезів і так далі, тільки по матриці долі. Я вже розрахувала матрицю долі, вона виглядає ось так, і я проговорю все, що нас чекає по грошам, по стосункам, по випробовуванням, і що потрібно купувати, що потрібно інвестувати, взагалі чого чекати. Коли ти знаєш, чого чекати, зазвичай ти чекаєш цього з нетерпінням, як дня народження. Ось ви знаєте, що ваше день народження в певну дату. Ви знаєте, що вам подарують якісь подарунки, і ви чекаєте цього дня з нетерпінням. Так само і зараз я проговорю всі позитивні аспекти цього прогнозу, а також можливі негативні, але увага! Прогноз, він завжди двобокий, і до нього треба ставитись об'єктивно з точки зору того, що негативне теж може бути, але питання, як ми його сприймаємо і чи робимо ми щось для того, щоб не сталося цього негативного. І так, найголовніша енергія, яка відповідає за цей місяць, четверта. Четверта енергія – це енергія імператора, доволі така чоловіча енергія, не жіноча. Що це означає? Зазвичай для жінок, увага, це про те, що ви будете більш на таких чоловічих енергіях, що в стосунках, що в комунікаціях. І для вас це буде насправді випробовуванням, тому що можна бути на чоловічих енергіях на роботі, а в стосунках на жіночих, м'яких, комфортних енергіях. А можна навпаки піти в перекос, коли ви на чоловічих енергіях проживете весь місяць. Чи буде вам комфортно з цього? Думаю, що ні. Чому? Тому що ми, жінки, народжені бути все-таки на жіночих енергіях. Так, в бізнесі включати ми їх вміємо, але їх треба також в потрібному моменті вимикати. Якщо ви підете в занадто велику жорсткість, то, на жаль, світ до вас так само жорстко і повернеться. Тобто карма спрацює таким чином, що не буде вам легкості з вашої жорсткості, тому що це два противоположних поняття. Четверта енергія також це імператорська енергія не досягаторства, ну, сказала досягаторство так, тобто ви досягнете свої мрії, мети в цьому місяці. Чому? Тому що це імператорська, ви прийшли перемагати, ви прийшли взяти від життя абсолютно все, що вам хочеться. І якщо пішло слово досягаторство по потоку, значить так воно і буде. Будуть, значить, у вас якісь успішні проекти. Якщо глянути по грошовому каналу, то успішні проекти якраз підуть через підтримку родини. Беріть цю підтримку від родини. Якщо раніше ви не вміли просити підтримки, то come on, давайте вже знімемо з нас гординьку, корону і попросимо допомоги, тому що підтримку я бачу в родині саме через грошовий потік, тобто дуже класно приймайте. Також ці досягнення у вас можуть бути в якійсь новій сфері грошей, тобто через те, що ви можете кинути щось старе і піти в щось нове. Так, це може бути звільнення, дійсно, йде така інформація. Я знаю деяких дівчат, які задумуються з червня якраз кинути роботу. І, до речі, Ця дівчина, яка хоче кинути роботу, одна з дівчат, яку я знаю, вона їде до мене на ретрит. 26 червня він буде в Карпатах на чудовій віллі. Коли я обирала цю віллу, я хотіла дійсно luxury, я хотіла дійсно дозволу собі. І, до речі, весь червень так і каже, дозволити собі. Мені подобається. <laughs> Ідеально. Хоча я не дивилась прогноз, поки вибирала віллу, тому що цей проект готувався дійсно багато. Найшикарніша вілла, як з картинок Pinterest. Ви дійсно такі ж самі картинки зберігали собі в Pinterest і хочете мати собі таку віллу. А тут ви 4 дні в ній поживете, покайфуєте від того простору, який там знаходиться. У нас буде власний басейн, тільки наш. Ось коли я обирала, я така думаю, готель, да, класна штука, але там будуть інші плавати, інші ходити. А вілла, вся територія, басейн тільки наше. Дівчат, ви уявляєте, що це буде взагалі за ретрит? З всіх боків, майже з усіх боків тільки гори і ліс. Так, звісно, там є цивілізація, тобто ми її будемо бачити, але це не як Буковель, де дом на домі, готель на готелі. Це максимально ретритне місце. І я зробила таку програму, яка зцілить ось цю програму хорошої дівчинки, зцілить недозволяння собі. Чому? Тому що, будучи в такій шикарній віллі, чи хочемо ми мати від життя все? Чи хочемо ми сказати собі так, а комусь ні, нарешті? І так ось, вона їде до мене на ретрит, і коли вона давала мені готівку, вона казала, я дуже хочу звільнитися. І я кажу, так, це можливо. Чому? Тому що після ретриту підуть такі трансформації, що нарешті ви вже кинете ту роботу. Я дуже багатьох дівчат зцілюю від того моменту, що якщо вам робота не подобається, якщо вам вона не по кайфу, то навіщо страждати? Ми, дівчата, народились, щоб насолоджуватись цим життям, а не щоб страждати. Далі, по грошам. Якщо я вже так казала про гроші, про дозволити собі, дійсно, енергії такі, що можна купувати навчання, і це вам дасть, до речі, додатковий дохід. Тобто, якщо ви підете в навчання, але у свідомій дорослій позиції. Чому проговорю дорослу позицію? Тому що вона активна всередині матриці. Тобто, якщо ви в дорослій позиції розумієте, що це навчання дійсно вам допоможе заробити, вийти на нормальний стан і так далі, то беремо. Якщо ви розумієте, що це ще один курс, який вам нічого не дасть, просто якусь ейфорію на декілька тижнів, то, на жаль, треба до цього ставитися трошки з розумом. Ось з розумом і відсікати. Відсікати не потрібно. Я читаю книгу «Есенціаліст», і там дуже класно прописано, як відсікати не потрібно. Цю книгу, до речі, рекомендував пан Гороховський, власник Монобанк, дуже відомий <laughs> банк України. І я ось читаю десь зараз посередині, я розумію, що відсікати неважливе – це дуже важливо в нашому житті. І зараз, коли ви дивитесь цей прогноз, де ви поставили його у важливість, чому? Тому що з кожного слова ви зможете взяти нектар і впровадити в життя. А якщо ви, як фон, тільки прослухали і нічого не впровадите в своє життя, то, на жаль, це пройде мімо, і ви зробили важливим не те, що насправді важливо. Хоча я хотіла б сказати, що я королева цього відео, і треба сказати, що він важливий. Ні, важливо те, до чого як ви ставитесь. Це вже трошки таке філософія. До прогнозу погнали. Якщо ви в дорослій позиції підете в навчання, плюсик, не в дорослі, а в те, щоб я ще одне навчання, будь ласка, ще одне, ще одне, я недосяжна, я недоступна і так далі. Оце недо, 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 я не довчилась, я недоексперт. Ось це прибираємо, тому що це не істина. А щодо грошей, якщо ви будете щедрими до інших людей, а особливо до партнера, то вам це повернеться, чоловіки особливо. Зазвичай це у вас працює дуже класно. Якщо ви в цьому місяці будете задаровувати свою дружину, кохану, маму, тобто жінок, або навіть співробітників, партнерів, ну але більше тут іде все ж таки через стосунки. Задарювати чим? Не обов'язково дарувати одразу Cartier, якщо у вас немає цих грошей, можна чимось меншим. І це про щедрість істину, коли ви маєте чим, що віддати такого, щоб людина була в насолоді. До речі, щедрість тут активно грає роль. Чому? Тому що вона до вас буде повертатись. І до вас в цьому місяці будуть повертатись гроші, які ви посіяли раніше. Тобто, якщо раніше ви слухали каву-медитацію, а якщо раніше ви робили практики, які засівають вам карму багатства, то до вас в цьому місяці це повернеться. Це може бути навіть, до речі, через спадок. Якщо так дійсно станеться, поверніться, напишіть мені в коментарях, тому що це дійсно важливо для мене. Також по стосункам будуть іти такі сильні енергії. Чому? Тому що там стоїть 11 енергія, енергія сили потенціалу, але також і 21 енергія. Жінки, ви можете забагато вимагати від своїх чоловіків в цьому місяці. Прям хотіти, я хочу масштаб, давай ще, ще. Але якщо ви будете силою продавлювати, то, на жаль, результату не буде і будуть навіть сварки в таких сім'ях. Якщо ви будете продавлювати свою ідею ніжно через те, що я хочу масштабу, я хочу розвитку, але якщо зараз ти не готовий, окей, я почекаю. Або давай, можливо, придумаємо якийсь компроміс, якийсь інший план для того, щоб це було з миром, саме з миром, таке головне слово, і, як би я сказала, в балансі, тому що якщо ви порушуєте цей баланс, до вас прилетить агресія від чоловіка, агресія від партнера, бізнес партнера також може бути. Якщо казати про таку загальну енергію також, це шоста енергія, енергія краси, комунікації, дуже багато буде комунікацій. Виходьте зі своїх ракушок, знайомтесь на конференціях, приходіть на івенти і так далі, приїжджайте до мене на ретрит, виходите з ракушки, але по суті я б сказала, що заходите в ракушку, тому що на 4 дні Будете дійсно в своїй ракушці варитись, у нас буде там практика без телефону. Про цю практику дійсно мріють багато людей. Ви будете без телефону всього пару годин, але ці пару годин будуть настільки трансформуючі, що ну просто. Шоста енергія. Купуйте собі, будь ласка, дівчата, щось для краси. Тобто, якщо ви в цьому місяці якраз планували продекорувати свою спальню, купити ще одну вазочку, дозволяю. Ба навіть, якщо вона така розкішна, дозволити собі, коштує трошечки дорожче, ніж ви звикли купувати, купуємо. Але, знову-таки, в дорослій позиції, якщо у нас кредити, <laughs> то зрозуміло, що тут треба, напевно, на кредит закинути ці там 2000 гривень, які ви хотіла вазочку купити, аніж купити собі вазочку. А ось вазочку можна попросити в чоловіка. Це так, лайфхак просто. Я до того, що ось ця краса, вона має бути точно в вашому полі. І зараз ці енергії вже почали підійматись. Ну, по-перше, червень. Дівчата починають носити сукні, плаття, роздягатись в плані того, що не в шубах ходити і так далі. І це про ось таку красу, яка істинна є, а не захована в цих всіх кожухах. Фарбуйтеся, дівчата, чи не фарбуйтеся, ви все одно красуні, і важливо це розуміти. Будуть також підніматися такі енергії, а чи точно я достойна, чи точно я красуня. Ось такі невпевненості енергії будуть підійматися. І, що важливо, ось ці невпевненості, такі страхи, вони будуть тільки зупиняти вас на шляху. Як собі допомогти? Якщо класно, ідеально, звісно, це психолог. Але в цих моментах дуже класно вам допоможе комунікація з іншими людьми. Тобто, наприклад, чи я не впевнена в собі? Так, в мене теж це є. Як я підкріплюватись буду в цьому місяці своїми кейсами, своїми учнями, своїми 500 клієнтами, своїми виступами великими, своїм випускним. Тобто я буду підсилювати свою невпевненість тим, що насправді я молодець і я багато чого створила за ці місяці в своєму особистому бренді. Хоча я теж думаю, що я недо і так далі. Але, звісно, найкласніша вправа – це йти до психолога в постійну терапію. Я рекомендую дійсно це, але якщо ви маєте щось таке більш серйозне, то тут вже дійсно на консультацію. Хочу проговорити, що прогноз, він такий зараз неповний. Чому? Тому що багато загальних енергій, енергії жертви. Також я бачу, що ви будете без сил в цей місяць, знаєте, таке, якщо ви будете впадати в енергію жертви, в енергію того, що ось, ну, як маленька дитина, знаєте, нить, жалуватися, мені не до, не до, не до, вот это все. На жаль, енергії сил не буде. Якщо ви підете в служіння іншим людям, навіть якщо це діти, навіть якщо це чоловік, можливо, нарешті це соціум і віддавання вашої експертизи в соціумі, то так тоді буде гармонічно. У мене також є прогноз на рік, на день, на місяць. Він ось такий красивенький в конвертиках. Його можна замовити у мене на сайті. Він зараз коштує не так дорого.
І ви можете дозволити собі запрограмувати свій місяць, рік або навіть день. Тобто, якщо вам треба якийсь конкретний день запрограмувати, ви можете його прям, ну, розшифрувати. Це зазвичай на екзаменах беруть, на весіллях і так далі. Я, наприклад, день розшифровую якось, коли в мене ще щось сталося, наприклад, чоловіка тата забрала в ТЦК, я одразу подивилась прогноз і все зрозуміла. <laughs> І просто все зрозуміла. Але якби я знала це раніше, я б сказала татові не виїжджати просто в цей день, для того, щоб його не зупинила на блокпості. І якщо ми попереджені, то дійсно може бути інша реальність. І так само я зараз, бачачи цей прогноз і розшифруючи його під свою дату народження, я для себе буду розуміти, а де мої особистісні моменти, щоб бути готовою до цього, щоб класно прожити цей червень, щоб більше грошей з нього зібрати в класних стосунках і в гармонії з собою. Підписуйся, будь ласка, на цей канал, він хоч і новий, але я дуже стараюсь кожного тижня постити різні відео про карму, про бізнес, трошки про маркетинг говорю, трошки про духовне, трошки про психологічне. Це все в служінні до вас. Також підписуйся на мою сторінку в інстаграмі Анна Слабенчук і до нових зустрічей.